З нами на зв'язку. Мої вітання, пане Романе.
Доброго дня, пані Яно.
Почати хотілося б, знаєте, із публічної дипломатії і того, як нею користуються росіяни е, наразі в межах Венеційського кінофестивалю і не тільки його. Тема несеться, е, не все так однозначно від творців Russia Today на Венеційському фестивалі. Власне, авторка е, колись працювала на Russia Today, авторка кіно, яке там представлено, називається «Росіяни на війні». І створила вона от таку собі агітку про те, що ті загарбники і вбивці, які приходять на нашу землю з Росії в складі окупаційних військ, ну, вони теж люди, вони от в таких от обставинах. Історія в тому, що це кіно допустили до показу на Венеційському фестивалі. Гроші вкотре перемагають цінності. Як реагувати Україні на це?
Ну, в мене доля така, що я знаю, що таке російський солдат на війні, і, скажімо, я бачив це на власні очі. На жаль, я не бачив цей фільм, я читав тільки критику. Критика дуже широка, і про цей фільм пишуть в Сполучених Штатах. Ну, фактично немає європейської країни, як преса не написала, там і Guardian, і Telegraph, і французи. Французи особливо багато пишуть про фільм. І про цей фільм, до речі, і про український фільм «Пісня опалена війною». Воно так, здається, можна перекласти. А з чим ми маємо справу в даному випадку? От, е, знаєте, е, оце коли я чомусь, даруйте, але це мої роздуми, е, я коли читав цю критику, я згадав Салтикова-Щедріна, Достоєвського, Чехова. І от е, те, що вони малювали, а потім, ну, згадую цю фразу Достоєвського, що а, а народець то лайно. От, і воно крутиться якби в голові весь час, це каша. І я розумію, що у цьому фільмі є спроба якби відбилити і сказати, що да, фюрер е, лайно і падлюка, але народ він тут не, не, не при чому. Це явно видно із критики, особливо британської, французької, тому що, ну, вони глибоко розуміють мистецтво кіно, і вони мають право про це писати, бо вони розбираються на цих речах дуже серйозно. А чому, чому допустили? Та по тій простій причині, як ото папа Римський водив українку, дівчинку і росіянку, а як а, на хресному ході там В Ватикані ті, ті ж самі речі роблять і так далі. А, треба розуміти, що світ, оце починаючи там десь за Польщею, він насправді глибоко не усвідомлює, куди фюрер веде зараз світ. Оцей, оце усвідомлення глибоке про те, що мова може дуже швидко вестися про європейську континентальну війну, про глобальну війну. В більшій мірі розуміє естеблішмент, і не то, не весь. Еліта це добре розуміє. І не випадково така критика, причому критика з боку відомих людей, мистецтвознавців, кінознавців Європи. А в широкому загалі, от те, що називається people, ну його годуй чим попало, то він буде його їсти з задоволенням. І я тут нічого не можу іншого сказати, ніж всім нагадати слова Герінга на Нюрнберзькому процесі. Він там довго говорив, але висновок такий: якщо ви хочете, щоб народу потрібна була війна, то дайте мені газети в руки, я це забезпечу дуже швидко. Насправді ми маємо справу з отруєним населенням. Воно отруєне, отруєне серйозно. І якщо говорити про такі речі, як денацифікація, демілітаризація, денуклеаризація, то Росія, а вона, якщо вона через це не пройде, найближчі там роки після перемоги над Росією, планета Земля буде мати колосальну біду. Це зараза. Розумієте, це зараза, яка захопила, ну, вона тотально захопила суспільство. А вона знищила всіх тих, хто хотів щось інше сказати. Ну, розстріляний Нємцов, добитий Навальний, там з усіма його шовіністичними поглядами, розумієте? Хто тільки щось міг сказати, їх прибрали. Ну і народець, то, як писав Достоєвський, він заслуговує на такий статус. Сама Трофімова, чому вона це робить, мені важко сказати. Може, і за скільки там спадкових якихось речей, можливо, і за просто щоб вижити в них у нинішніх умовах і заробляти. А, але це матеріал, це матеріал адвоката на суді, от якщо так по великому рахунку сказати.
Угу. Пане Романе, а навіщо це робить Канада? Тому що, як з'ясувалося, Канада як держава профінансувала це от так зване кіно. І, власне, з цього приводу вже розгортаються протести нашої діаспори там. Канадський Конгрес українців в Канаді вже виступає з величезним протестом, бо, виявляється, автори цієї агітки вже націлилися і на міжнародний фестиваль у Торонто. Так от, діаспора ставить запитання, а як же ж так сталося, що на таке от кіно дали гроші платників податків, зокрема, от Канадський медійний фонд розпорядився. Це, до речі, наш генконсул в Канаді теж підтримує це обурення. Це от не догледіли на етапі ще, власне, ухвалення рішення?
Пані Яно, та безпечність таких країн, як Сполучені Штати Америки і Канада, при всьому тому, що там же там два автори навіть, два режисери і так далі. Один якби росіянка, і то вона ж не зовсім там росіянка, інший канадські, французькі фонди і так далі.
Угу.
Все це безпечність того світу, про який я кажу. Він не розуміє в більшій значимості все те, що відбувається з точки зору небезпеки. І оце іноді там слухаєш на а, виборчій кампанії в Сполучених Штатах чи в Канаді ці всі події. Ця безпечність людська, вона і приводить до трагедії. От е, Німеччина заражена інфекцією нацизму, і зараз це показали місцеві вибори. От ми можемо теж сісти і сказати, ви що, не бачите, що альтернатива для Німеччини – це нацизм? А, і ми будемо праві, ми будемо висновок робимо, але німці це не розуміють і голосують. Так само і там. Безпечність, тому що люди, які не усвідомлюють е, цієї небезпеки, вони не, не, в них немає відчуття страху того, що це може привести до трагедії. Ну, це, по суті, от переддень, скажімо, великої трагедії, там, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, початку е, пер, Другої світової війни. Так само було перед е, Першою світовою війною. Оце я коли читаю історичні матеріали там тисяча дев'ятсот тринадцятого року, так там чорним по білому написано, та як? Вони ж брати між собою, три імператори, яка, яка може бути війна? А тут, а тут же весь час сказали, так вони ж були в Радянському Союзі, як же між ними може війна бути? Так само, як у цьому а, трейлері цього фільму, там же один із них говорить, ми ж були разом. Так як от і біса поперся туди, в те, те питання. А тому що загадили голову, отруїли її, тому і, і стріляє, і воює, і вбиває. Мені б от хотілося цій е, жінці молодій сказати, ти подивися там похорон Яремчуків родини у Львові. От, і, і зрозумій, бо вони стріляли кудись, кудись вони стріляли, там запустили ракету з Росії, а вона загубила сім'ю.
Ви маєте на увазі родину Базилевичів, правильно?
А, вибачте, вибачте, я помилився в прізвищі, родина Базилевичів.
Угу, угу.
Оце от просто сказати, от ви, ви верніться і почитайте хоча б, подивіться ці кадри. Для них буде достатньо, щоб зрозуміти, що означає це адвокатське кіно.
Далі вже не про кіно, а от про те, як ми багато от почали говорити про те, що немає усвідомлення, зате ми чуємо постійну риторику про те, що не можна в жодному разі допускати ескалації. Власне, бажанням не допустити ескалації, от ще більшої, ніж є зараз, Захід і пояснює свої обмеження щодо озброєння для України, приміром. Ну, а Іран при цьому, як то, ну і Кремль, звісно, просто слухають і їдять. От свіжа у нас тема, вже не припущення, а фактично як факт, який відбувся.
Видання The Times пише про те, що передача балістичних ракет від Ірану до Москви вже відбулася. А реакція від Білого дому – драматична ескалація. Це із категорії глибоко занепокоєні, чи все ж таки на от цю драматичну ескалацію буде, буде рішуча відповідь не тільки на словах?
Ну, є в історії набагато жорсткіші паралелі, і я не готовий сьогодні їх озвучити, бо мені не хочеться їх говорити по адресу до партнерів, і американців, і італійців, і французів, і німців, і британців, але те, що вони виглядають як неадекватні з точки зору нинішньої ситуації, це очевидно. А справа в тому, що що таке мілітаризація економіки рівня Росії? Це ставка на війну. Це означає, що для Росії життя – це війна, війна – це життя. А такий рівень мілітаризації означає, що вогнища війни будуть розпалюватися. А ми досягли ситуації, коли для московського фюрера немає значення, з ким він воює. Він буде воювати з Казахстаном, з балтійськими, з натівськими, ненатівськими країнами, бо для нього це життя, бо це закон мілітаризованої економіки. А в Сполучених Штатах Америки цього не розуміють на даному етапі. Це перше. Друге, що стосується окремих дозволів і зняття обмежень, то вони на порядку денному майже готові. І це буде зроблено невдовзі. Але на сьогоднішній день що необхідно зробити? Необхідно вразити ті джерела війни, зокрема, це економіку, яка виробляє зброю, яка виробляє ракети, а, яка виробляє боєприпаси. А для цього Україні крайно необхідна дальнобійна високоточна зброя. В іншому випадку нинішня ситуація і зріз стану економіки Росії означає, що війна буде ширитися, вона буде виникати в інших полум'ях, бо потрібно кудись, щоб зброя ця працювала. А російсько-української війни для фюрера мало вже, він не вміщається у цій війні. І це очевидно і зрозуміло з точки зору його заяв там на східному форумі економічному і так далі. Всі ці розмови про переговори, мир, ніяких переговорів не буде. Ніякого рішення на сьогоднішній день дипломатичного в цій війні немає. У цій війні переможе тільки сила, більша, розумніша сила, ніж та, якою собі представляє сьогодні рашистська Росія. І от цього поки що на даному етапі немає. А ця стаття, яка була надрукована третього вересня Foreign Affairs, вона взагалі е, мене заскочила, тому що в ній пропонується, що ми сиділи і чекали, поки фюрер, значить, і здохне. І тоді можна буде про щось думати. Таке враження, що Люди не розуміють, що війна йде з дві тисячі чотирнадцятого року, вона є рішенням системи. Мілітаризація економіки говорить про те, що все суспільство налаштовано на цю війну. А тут тиць на одинадцятому році кажуть, а ви почекайте, поки, значить, от він кінчиться, і тоді ви зможете щось робити. Ну йдіть і чекайте. От цим для таких теж от лікування привезти десь там у Київ, чи у Львів, чи в Полтаву, хай ви хоч добу пересидите.
Тут, тут, пане, пане Романе, тут важко, важливо зауважити, напевно, що один із авторів от цієї якраз статті, вона мене теж тригернула дуже сильно. Так от, один із авторів цієї статті, який пропонує, ну, перечекати Путіна, інших варіантів нема. Е, ну, треба його бекграунд подивитися, дуже навіть в орбіті впливу Кремля він перебуває, тому е, теж, напевно, не випадково саме в такій тональності е, цей матеріал і е, з'являється. Ну, але так чи інакше відстежувати маємо. Далі, пане Романе, хочу до вас вже, до речі, про далекобійне озброєння, яке ми так потребуємо. Тут Рамштайн у нас відбувся двадцять четвертого, в двадцять четверте зібралися наші партнери, союзники в цьому форматі. Були рішення, були заяви, були заклики, і серед іншого була заява, власне, глави Пентагону Ллойда Остіна, який каже, ну, наша думка щодо ударів по Р Ф залишається такою самою. У України і так є далекобійне озброєння, здатне долітати куди їм треба. Як оцінюєте? Це все, ну, тільки так ми будемо чути до виборів, іншого, іншого не дано нині.
Ну, з моєї точки зору, от якщо весь брифінг подивитися, то це було єдине питання, яке його заставило шевелитись. Він так оживився, бо він досить мляво виглядав.
Mm.
До речі, так мляво виглядав і е, голова комітету начальників штабів, генерал Браун. І що з цього видно? Що я можу сказати, те, що відомо, скажімо, з інших джерел. Рішення про зняття певних обмежень і дозволів, і на постачання далекобійної зброї в Вашингтоні є. Коли воно буде і може бути оголошено? Я думаю, десь там в районі місяця, в залежності від того, як будуть коливатися ситуації в виборчій кампанії. От. І е, з моєї точки зору, до цього рішення вже <clears throat> Пентагон готовий давно. Інша справа, що це не компетенція Пентагону, і тим більше голови комітету начальників штабів оголошувати такі речі. Зверніть увагу, там навіть Ллойд Остін казав по цих двісті п'ятдесят мільйонів, що президент оголосить. Хоча, ну, він же приїхав, йому треба гостинці привезти, тому він про це сказав, але анонсував, якби анонсував виступ президента. І буквально через декілька годин вже офіційна інформація пішла.
Тому, з моєї точки зору, те, що рішення ці прийняті, вони будуть реалізовані, я думаю, що вони будуть реалізовані десь там в третьому місяці наступного року, не раніше. Ну, розуміючи інертність а, американської машини, бо поки піде інаугурація, поки там передача влади, тому ну, десь там на березень місяць, може навіть трошки далі буде реалізовуватися.
Угу.
Бо ключовим тут, ключовим базисним є, це, власне, мілітаризація російської економіки. Оця, оце постачання з Ірану – це свого роду перехід до нової системи, в якій буде працювати російська економіка а, і забезпечувати фронт а, через воєнно-промисловий комплекс. Тому <clears throat> відбувається певна, якби, певний місток, перехід у цій ситуації. Що стосується е, остаточного рішення, з моєї точки зору, е, воно йде до того, що якщо там здоровий глузд присутній, я вірю в те, що він там присутній, то все рівно ми підійдемо до формування коаліції демократії і свободи, ми підійдемо до об'єднаних сил, до об'єднаного командування, тому що зрозуміло, і що Росія буде тиражувати війну. Важливо тут, що вчасно прийняти ці рішення, щоб не було запізно, тому що полум'я війни може добігти дуже далеко і до Європи, і в тому числі до Сполучених Штатів.
Далі, пане Романе, поговоримо про роль Білорусі в усьому цьому, на цьому етапі. Ви дуже добре знаєте специфіку цієї країни, мали досвід дипломатичної місії. Отже, свіжі білоруські теми. п'ятого вересня білоруський генштаб вперше визнав, що на територію країни залетіли дрони і їх довелося збивати. В принципі, долітали вони не вперше, і моніторингові канали повідомляли, що тамтешня авіація піднімалася, працювала. Але от Генштаб вперше визнав це. Щоправда, не уточнили, що це за дрони, звідки вони. Але ми всі розуміємо, що ті самі шахеди. От сьогодні вночі в результаті атаки частина з них, шість, теж кудись полетіла за межі, в тому числі і в Білорусь. Чому офіційний Мінськ вирішив більше не робити вигляд, що нічого не відбувається?
Перше, ну, є на такий перебіг подій статистика, яка десь приблизно вже місяців чотири, вона приблизно однакова. Тобто в районі восьми-п'ятнадцяти одиниць шахедів в статистику не попадає. Тобто видно, скільки збито, скільки долетіло до цілі, але там є вісім-п'ятнадцять, які не зрозуміло, що з ними трапилося.
Угу.
На це є декілька варіантів відповідей. Я запропоную тільки одну із них, а наші глядачі, слухачі хай думають по-іншому. Очевидно, що падіння якості збору цих інструментів війни в зв'язку з тим, що все більше і більше Росія збирає цього хламу, вона дає про себе знати. Мікросхем, напівпровідників не вистачає, ліплять, що попало, тепер воно летить куди попало. З одного боку. З іншого боку, треба розуміти, що а, якісно в цьому відношенні працюють Збройні Сили України. Вони вибивають ті, хто здатен був ще вчора здійснювати пілотаж безпілотниками подібного, подібного типу і так далі. Відтак, зрозуміло, що а, це буде відбуватися. Разом з тим, треба розуміти, що крайні відносини от місяців оцих два між Москвою і е, Мінськом, вони носять своєрідний характер. І очевидно, що Лукашенку показують, що він не дуже там відчував, що він може щось говорити. Йому весь час нагадують, хто він. Тому періодично там два-три безпілотники залітають на територію Гомельської області. Справа в тому, що раніше е, вони курсували через територію е, Гомельської області приспокійно, тому що цей кут, де сходяться три кордони, він заважає завжди Росії напряму відправляти безпілотники на територію України. Ну і є ще декілька варіантів, про які можна говорити, чому ці безпілотники сходять з ума, але це вже до фахівців.
А, ну і ще про маневри Лукашенка. Е, ну, по-перше, ми бачимо це стягування вже не вперше білоруських військ до кордону з Україною. Не будемо оцінювати там кількість і особового складу, і техніки, і засобів ураження, але скупчення відбувається. А водночас відбуваються і якісь паралельні процеси зближення з Китаєм. Це і спільні навчання військові, які відбулися білорусько-китайські, це і, приміром, те, що призначили нового а, міністра закордонних справ у Білорусі, і перший його візит відбувся не в Москву, а в Пекін. А, чим, на ваш, ну, по-перше, що це за гра Лукашенка? Е, і чи можна це назвати багатовекторністю або спробою багатовекторності? І чим вона може завершитись?
Ну, вся ця п'єса почалася ще шість років тому, коли Лукашенко купив будинок в передмісті Пекіна.
М?
А сьогодні характером цих відносин, особливим відзначенням характеру цього відносин є те, що Микола навчається в Китаї. Отут взагалі зовсім, зовсім уже близько. А я вже не кажу про те, що такий комплекс, як Полонез, який рекламує Білорусь, їх там небагато. Це спільна білорусько-китайська, білорусько-китайський комплекс на основі тягача базового білоруського і ракети модернізованої китайської, китайської ракети. Ну і багато-багато чого подібного. Справа в тому, що є ще причина, що він відчуває, що діло йде до фіналу, ну кудись йому втікати потрібно. А в нинішній ситуації єдиним пристанищем може бути тільки Китай. Тому зрозуміло, що в цій ситуації одразу лижі мастить, щоб опинитися, коли ситуація закінчиться а, поразкою, бо а, Лукашенко – це сателіт Путіна. Юридична відповідальність і на лавці трибуналу будуть сидіти обоє. І Путін, і Лукашенко поруч. Тільки до Путіна буде претензія стосовно воєнних злочинів по відношенню до України, а Лукашенко буде ще відповідати за злочини перед власним народом і злочини проти українського народу, тому що вони союзники, вони сателіти, це одна держава Республіки Білорусь і Російської Федерації, це спільна доктрина воєнна, там обидва підписи стоять, і Лукашенка, і е, Путіна. Тобто це одне ціле. Тому і починаються ці маневри запасного аеродрому, куди б можна було приземлитися.
Лава підсудних – це поки що е, невідомо, коли е, перспектива, але, звісно, хочеться якнайшвидше. А от про найближчі перспективи.
Пані Яно, даруйте, я вас, я вас оце переб'ю зараз. От якби зараз, оце в цьому, даруйте, лайні з поступком монгольського керівництва та було прийнято рішення міжнародне по міжнародний трибунал, воно б засвідчило те, що ви, падлюки, не втечете, ні один, ні другий. Бо зараз після цього візиту стало зрозуміло, що якби вже і Міжнародний кримінальний суд не при ділах, тому що ну, його вважають за те ж саме, за що вважають ООН, Раду безпеки, О Б С Є. І дуже б необхідно було б от зараз прийняти рішення, там, умовно кажучи, хоча б Великій Сімці, що трибуналу міжнародному бути, щоб вони розуміли, що до них е, ця лавочка добереться.
Власне, пояснення Монголії, ну, принаймні, чесне. Ми залежні. Ми залежні, ми нічого не можемо зробити. Тут про найближчі перспективи ще хочу встигнути у вас запитати, пане Романе. Місія ем ве еф повертається в Росію вперше після початку російського повномасштабного вторгнення. Ну, а ще цікавий нюанс. Виконавчим директором від Росії призначають Ксенію Юдаєву. Вона є офіційно під санкціями Сполучених Штатів. Як це розуміти? Це от маятник фінансових таких от глобальних структур пішов в інший бік. Що робити, що ми можемо в цій ситуації, чи нічого не можемо?
Ну, я можу прогнозувати, скажімо, два підходи стосовно того, щоб відбувся остаточний розрив і виведення Росії, в принципі, з світового валютного ринку, банківських, міжбанківських взаємовідносин, торгових, де їм чітко це задекларувати, показати і поставити тут крапку на цьому. Друге – це вирішення поточних проблем, які пов'язані з глобальними речами, такими як голод, такими як енергетична криза. І мені здається, це другий варіант, бо насправді ситуація дуже погана. По прогнозах на наступний рік вона буде ще гірша. І не дивлячись на те, що там ООНівські організації щось роблять, але ситуація дуже і дуже погана. І причиною цього, безумовно, є дві війни – це російсько-українська і ірано-ізраїльська. І при цій ситуації очевидно, що Міжнародному валютному фонду зараз треба якимось чином відповідати на ці виклики. А Міжнародний валютний фонд потратив колосальні ресурси на Росію. Сьогодні йому нікуди діватися в цій ситуації, треба якимось чином викарабкуватися, це пояснювати, дивитися в завтрашній день, тому й починаються ці маневри на слизькому місці. А з моєї точки зору, це довго не пробуде. І очевидно, що доведеться йти по варіанту першому, тобто розривати відносини, не дивлячись на те, що взаємна зв'язка складає декілька десятків мільярдів доларів. От, оце ось, скоріш за все, причина того, що відновили, але я переконаний, що в Міжнародному фонді валютному не відчувають, розум... нема розуміння того, що Росії, тої, яка була до дві тисячі чотирнадцятого року, не буде. Вона або зникне з лиця планети Земля, або ми будемо мати справу з глобальною війною.
Якщо цього розуміння немає і досі, після всього того, що вже відбулося і продовжує відбуватися, то що ж може спонукати, підштовхнути до цього розуміння? Що має статися для того, щоб, ну, очевидні для нас речі стали очевидними і в таких от поважних структурах, як ем ве еф?
Пані Яно, мені не так важко на це питання відповідати. Я можу статистику навести. Якщо взяти там з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, початку загострення ситуації і підготовки до Другої світової війни, то вісім років пройшло до відкриття Другого фронту. Це, це все має відповідні історичні аналоги, і це не один раз вже е, повторювалося. Люди дуже важко приходять до свідомості того, що це зло треба ліквідовувати, коли воно народжується тільки, або ще й до народження. Бо потім бігать із Порожніми руками і е, з долоньками тушити пожежу, яка буде палати на всю планету Земля, дуже важко. Але, на жаль, такою є людина. І говорити про те, що історія її чомусь учила, ну, мені здається, годі. Ну, це, це стосується, от якщо сьогодні дивитися на міжнародні відносини, куди не глянь, ну таке враження, що історії ніхто не вчив, не читав, забувся, навіть ті, хто викладав, забувся про те, що було. Я дивлюся зараз там на українсько-російські е, відносини, які зайшли просто до такого, до такого стану, що зрозуміло, що Росії вже не буде. І я дивлюся, як е, дивляться на це в Європу, вони ще продовжують якісь там шашлі із е, Росією вести. Далі. А подивіться, будь ласка, на україно-польські відносини. Ну, в переддень ймовірності великої трагедії на біса виходити на ці всі загострення, треба кучку, треба докупи збиратися всім. Ну і це стосується, давайте подивимося там відносини між Францією і Німеччиною, відродження течії нацизму в Німеччині і так далі. Я вже не кажу там по французьких націоналістах і, і таке інше. Треба згуртуватися, а все відбувається навпаки.
Історія циклічна і в даному випадку дуже і дуже, на жаль. Я вам дякую, пане Романе, за таку змістовну, цікаву бесіду. Роман Безсмертний, дипломат, політик, був з нами наживо у марафоні «Незламна країна».